Всім привіт! Вітаю вас на каналі Дача, Кухня, Відпочинок. Друзі, сьогодні буде просто супер ідеальний рецепт супер смачного лавашу з начинкою. Під якийсь там айс напій вам буде те, що потрібно. У мене сьогодні це буде вечеря. Отже, беремо два лаваші, у мене їх буде 4 всього, і змащуємо їх соусом на основі йогурту. На каналі є рецепт цього соусу. Він дуже смачний. Або тоді просто йогуртом із гірчицею, сіллю і перцем. Або так як я, кріп, солоний огірок, йогурт, чесничок, сіль і перець. Повторюсь, рецепт на каналі є. Змащуємо наші лаваші ось так. Викладаємо натерте на терку куряче яйце. У мене це 4 яйця на 4 лаваші, повторюсь. Трішки фаршу. Друзі, це фарш індюшине філе, обсмажене трішки з морквою і цибулею на пательні, просто звичайне. Індюшине філе перебите в блендері. Виходить просто ідеально. І, до речі, це класна начинка для вареників, якщо плануєте робити. Додаєте солодкої кукурудзи. Дуже полюбляю кукурудзу солодку. І присипаєте це все трішки тертим сиром, те, який вам подобається. Формуємо сам лаваш. Він має бути дуже таким з гарною м'ясистою, я називаю, начинкою, і дуже соковитим. По формі вирішуйте, як вам подобається більше. У мене це буде ось така форма. І ось так. Викладаєте шматочок вершкового масла на пательню, даєте йому трішки розплавитися і обсмажуємо наші лаваші. Ось так поправимо. Наші лаваші з кожного боку приблизно по 5 хвилин до такої рум'яної хрумкої шкоринки. Кришку я не накриваю. Все, друзі, супер смачний лаваш готовий. Повірте, це соковито і смачно, і можна приготувати навіть взимку. Давайте скуштуємо. Просто супер. Тут я точно впевнений, що вам цей рецепт сподобається. Дякую за вашу увагу і до нових зустрічей.